Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч. Ми все зможемо для наших рідних облич. Добро примножимо, а зло ми кинемо в піч. Переможемо разом, коли пліч-о-пліч.
Ми наполегливо проводимо тренування в спортзалі, граємо з м'ячем, спарінги, фізпідготовка і так далі. Мені 14 років, я з 9 класу.
Мені 13, я з 8.
Де не буде своло завжди те, що прийде тільки істинний товариш. Мені не напариш, ти вариш, що це не вийде, мій девіз, бути першим можем разом. Шариш, а плеч, плеч, та від хижика повали, буде вечно, вечно, ти проти нас завали, а бути підопечним вечно вже кіч. Але тільки історії, чи це міняли? Ти туди, куди веде тебе серце, завтра може йти туди, буде пізно.
Я дізналася про цей проєкт від вчителя фізичної культури Дмитра Сергійовича, і він мене запросив. Це ініціатива президента України.
Чи знаєш ти, які види спорту задіяні в змаганнях?
Спортивне орієнтування, футзал, баскетбол, волейбол і черлідинг.
Ми все зможемо для наших рідних облич. Добро примножимо, а зло ми кинемо в піч. Переможемо разом, коли пліч-о-пліч.